Так що, друзі, всім доброго. У нас ранок чи день, чи що? Бо я вже, вже втратив, так сказати, як воно там правильно.
День. Який ранок? Ранок до восьми ранку, а вже день.
Да, так що всім, всім доброго дня. Знаходимося в магазин «Світ кормів». І це моя подружка тетя Оля. Колись я вже один разочок знімав. От, і ми з нею вже, щоб не збитися з рахунку, ну десь так
Серега, не каже, бо ще ж подумають, що...
більше десяти, більше десяти років ми спілкуємося.
Люди ж подумають, що я стара, я ще ж така.
Ні, десять років я маю на увазі в цьому напрямку. З, з того моменту, коли я розпочав займатися домашнім господарством, казав, я ніколи ним займатися не буду. В тьоті Олі я брав перші кормушки, і в мене вони по сьогоднішній день ще досі є, хоч я їх не використовую, але, ну як, не використовую в бройлерах. Я використовую там несучку, коли там Леся Петрівна інкубірує, або там перепелята, от буває ставимо. Так що, друзі, Світ кормів, так як він був, так і є. Ем, заїхав.
Опа!
Оба! Бачите, який...
І пошлете, пошлете її.
Без питань. Так що, друзі, тетя Оля як була, посилати не треба, ви що?
Не треба мене посилати.
Залицятися тільки можна.
Направите, що у Олі є.
Женихи?
Та й не один.
І не один, це дуже добре.
Олечка, для кроликів, для маленьких є корм?
Звісно, і для великих теж. Так що,
Де, де тут, щоб не шукати быстрее?
сто сімдесят три.
Отут?
Да.
так що, друзі, я приїхав до тьоті Олі в гості провідати її і заодно куплю банок. Банки нуль п'ять. На даний момент ще почали використовувати банки під кришку справжню, таку під закруточний ключ. Чому? Тому що були у нас моменти. Не із-за того, що вони дешевші, а із-за того, що є момент з кришкою євро. Попали ми на одну кришку, і та кришка нас трошечки підвела. І вирішили ми все-таки перейти назад до традиційної кришки і почали використовувати під закаточний ключ. Ви теж по банки чи по корм кроликам?
Та на Олю подивитися.
А Оля взагалі гарна жінка, скажіть.
Та, ну це що, я не знаю вообще, що вона тут сидить.
Клас. Ні, вона тут сидить, ви ж розумієте, сюди ж, от якби не було тьоті Олі, то я б сюди не прийшов, ви ж розумієте?
І... Так, а я, а я що прийшов?
Отож і ви, це дуже важливо. От хай ваше руководство вам бонус плюс, тому що ми сюди ходимо тільки за те, що ви тут є, а заодно й купляємо е, різні речі. Так що, тьотя Оля, посчитайте мені десять упаковок банки нуль п'ять і щоб кришок мені хватило. Якщо кришки прикольні, класні, тоді я беру на всі банки. Якщо ви даєте гарантію, а ви даєте всі.
Полінка, паль.
Полінка, хороші? Ви такі використовуєте?
Да, тільки такі.
Точно. Чуєте, а що ви, тьотя Оля, скажете, як взагалі в цьому році, не знаю, як у... я то по собі там сужу завжди, як по людях? Зменшилась кількість людей, яка тримає домашнє господарство?
Трошки зменшилася.
Трошки, це скільки, на п'ятдесят процентів?
Ні, не на п'ятдесят.
Не на п'ятдесят?
На десять.
На десять?
На сорок
У вас статистика така цікава. Ну, по моїм міркуванням трошки більше. Трошки більше. І дуже більше, але є люди, які наоборот, ті, що покинули, а є люди, які появилися нові. Тобто, які люди попереїжджали там з міста або переселенці, пробують заводити домашнє господарство, тому що зі мною також спілкується багато людей, ті, що ніколи в житті не займалися господарством і страхують себе і свою родину, щоб забезпечити себе на чорний день продуктами харчування. А також забезпечити не тільки себе, щоб можна було відщипнути від себе якусь кількість для своїх знайомих, друзів, які боронять нашу неньку Україну. Так що це тільки дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми на сьогоднішній день можемо, тьотя Оля працює, а працює, значить вона щось там заробляє, якщо заробляє, значить щось відщипує, бо я цю жінку знаю дуже добре, вона там періодично дивиться мій канал, село...
Постійно.
Постійно дивитесь, а коментарі ж не пишете.
Чуть давно Серега не дивилася, бо зайнята була.
Получите по задниці тоді.
сто вісімдесят.
Прийде, як там, прийдуть холода, тоді будемо дивитися. Ми вже пішли, тьотя Оля, на двадцять другий автомобіль.
Да, я знаю.
А, так ви ж знаєте.
Автомобілі. <laughs> Автомобілі рахую, да.
Да, контролюєте. Да, для п'ятдесят восьмої бригади. Я з хлопцями зустрівся. Е, зустрічався в Покровську позавчора. Іменно п'ятдесят восьма бригада, в яку ми збираємо Бондарю Володі, він із Березані. І вони, на жаль, от, ну, люди просто е, це не говорять, там, наприклад, в новинах, да, тому що тільки говорять, скільки вбили кацапів, скільки знищили ворога. А от хлопці втратили вісім автомобілів за один, ну, за пару годин. І от звертаються на сьогоднішній день за допомогою, а ти один, і ти не можеш. І я от о, звертаюся завжди до таких, як сам. І сужу по собі. І прошу тих українських блогерів, які е, десь там мене гидять в тому плані, що я десь там піарюся.
Не звер... Який це піар?
Ага, але завдяки...
Хай вони піаряться і допомагають, так як ти допомагаєш.
Во, да ну хай би об'єдналися, хоча б якусь ссылку, якийсь пост, або взяли хоча б один збір того чи іншого підрозділу і допомогли нашим хлопчикам боронити нашу неньку. Тому що коли вийшов, наприклад, от я беру зараз два збори на п'ятдесят восьму бригаду, це мінометний розрахунок і Володькін, який підвозить Б К, продукти і все остальне. Тобто це, можна сказати, забезпечення і мінометний розрахунок, <laughs> який потрібний автомобіль. А це більше десяти тисяч доларів треба. От, от і все. А люди просто цього не розуміють. Ніхто за нас виборювати свободу не буде. І більшість людей говорять, що харе там уже просить, йдіть до депутатів. Ну, якщо в людей є можливість піти до депутатів, хай йдуть. У нас ми поки працюємо в цьому напрямку, от, тут в домашньому господарстві, щось відщіпуємо від себе, он голуб прийшов до нас. Так що, друзі, знімаю без селфі-палки, відео може трошечки не дуже якісне. В цьому магазині можна придбати комбікорма, Б М В Д, премікси, різні речі. Також воно є цибулька посадкова, горчиця, міндобриво, оцет, олія, сіль лизунець і багато-багато інших речей. Так що я зараз буду грузити баночки, от, а далі буде.
сто п'ятдесят.
Тобі треба три упаковки, Сережка.
Мені? Давайте.
А скільки баночки?
Я вже сто год не дивився ціни, які у нас на що і як. Кролики. От кажуть, Крамар найкращий комбікорм для кролів. У нас є кролівод Олександр Левченко в Березані. Він тільки його використовує. І в Лукашах Олег теж. Кажуть, що які комбікорма класні в Крамарі, то це сто відсотків кролячий взагалі шикардос.
Щось ти що, що самому їсти.
Да.
Та мені що перемолоть.
Ну так бери мелочі що. А, ну да.
Я думав, такі і костна мука.
Є. Скільки?
А як воно, пачка?
Да, по кілограму.
В тьоті Олі собрали тут були консиліум, трошки побалакали, нічого не знімав, але такий цікавий получився у нас, не знаю, монолог чи діалог.
Да.
Так що, що я можу сказати? Тьотя Оля, що ти можеш щось скажеш? Що ти побажаєш нашим українцям?
Ой, здоров'я, миру і добра всім. Да.
І об'єднуємося.
Дякуємо захисникам, да.
Саме головне в об'єднанні сила. В будь-якому напрямку, де б і чим би люди не займалися, треба об'єднатися. Сильний колектив і на роботі сильний колектив. Ну, у вас колектив невеличкий, ви одна і ще у вас вже є напарниця, нарешті, да, з роками. Але від цього теж багато чого залежить, тому що, знаю, колись теж моя дружина працювала в торгівлі і зміни. Один крадить, а всі платять. Таке було колись, понімаєте? Ну, я, ну, був я в цьому, як, ну, розоблачив я одну був людину, і було таке у зміні три людини. А коли ревізію роблять, то нехватка, наприклад, там п'ять тисяч гривень, розділяють то на всіх, а вкрав один. От і вся математика. Так що я вам бажаю, щоб у вас колектив був сильний, хоч з двох чоловік, але й хлопчики там приїжджають, це чинчинарем.
Сильно, сильно.
Да, так що, друзі, хто е, проїжджає тут в районі вокзалу, є в нас тут, як воно там правильно, двір за ринком привокзальним. І тут є така чарівна красуня тьотя Оля, яка реально тут вже більше десяти років працює. І ну, в деяких моментах вона мене консультувала, ну, коли я розпочинав. Зараз я щось можу їй підсказати.
Да, да.
І, ну, бо тому що інформацію, якщо людина хоче до чогось дойти, вона повинна або її слухати і робити для себе висновки, або просто не слухати і, і не питати. Тому що є й такі. Спочатку питають, а роблять по-своєму. Да? Там картоплю давати нутріям <laughs> або курочкам. Все правильно, все правильно. Це, Люк, ці тварини всеядні, вони повинні їсти все. Але для того, щоб отримати той чи інший результат, треба робити або так, або так. Ну, тобто кожен рішає для себе і робить свої висновки. Так що, тьоть Олі, я бажаю також скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не скоро я до тебе приїду, ну як банки закінчаться. Банки нафіга? На тушонку. Для кого? Правильно, тьоть Оля.
Для З С У.
Для З С У. І це не означає, що це я всю тушонку роз, роздаю там Збройним силам України. Багато людей думають, що там Шелудько бреше, і якщо він зарізав свиню, то він всю банку вкатав і роздав. Ні. Є заробіток, наприклад, на свині я заробив шість тисяч гривень. І якщо бувають такі моменти, буває роздаємо і на шість тисяч гривень. Але є в мене підписники, які, наприклад, на сьогоднішній день людина проплачує, вона сказала на двісті доларів, вона з Америки. Ми це все діло пакуємо, відправляємо на Харків, і в Харкові в неї там родич, потім відправляє свої підрозділи Збройним силам України.
Да, дякуємо добрим людям.
А також є у мене підписники, які, наприклад, розуміють, що моїй родині також треба жити, що ми не можемо весь свій заробіток віддавати. Вони також там, от Вася із Німеччини скинув сто євро і сказав, це на тушонку для Збройних сил України. Кому схочеш, тому віддаси. Тобто це є норма. Тобто, поки ми працюємо, поки ми можемо допомагати. От і бажаю всім, працюйте, поки є можливість, підтримуйте один одного, підтримуйте в першу чергу наших захисників, тому що якщо вони не будуть тримати оборону, ну це просто буде не знаю що. Люди просто забулися, мабуть, що було. І кожен трусився, да, взяти перші дні повномасштабки. Ми цілували, обнімали один одного, такі були рідні, а на сьогоднішній день обратно починається одне те саме. Війна не моя, ми їх туди не посилали. Ну, якби вони туди не пішли, то війни не було, бо такі навіть є моменти, це молоді пацани, які шукають собі виправдання, чому там Женя Остапенко воює, а він ні. А він каже, якби ти туди не пішов, то війни б не було. По-тихому пройшли б вони з парадом, да, і все. Ніхто б не... От є люди, це Березань.
Да, так я знаю, хватає.
О.
Хватає.
Ой, дуже можна багато кричати, але все буде добре і все буде Україна. Так що підтримуйте хлопців і дівчат, своїх родичів, знайомих, гуртуйтеся в такі кулачки і все буде Україна. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.